І всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає. Всім дякую, що підписуєтесь на канал. У нас постійно якби нові різноманітні автомобілі. Є старі, є нові, ну, різноманітні. На даний час приїхав Iveco Extra Long, дві тисячі двадцятий рік покупка. Самий довгий, самий здоровий в грузовому варіанті. Цей автомобіль можливо переобладнати на пасажира, вантажу пасажира, а також такі довгі високі автомобілі беруть і переобладнують під будинки на колесах. Кому що потрібно. <clears throat> На даний час яскравий колір, ось таке нове обличчя. Спереді ми бачимо протитуманні фари, шістнадцятий радіус коліс, зимова гума, перед, зад дев'яносто п'ять відсотків. Електрозеркала, електропідйомники. Дуже комфортні сидіння з боковою підтримкою. Збоку також сидіння з боковою підтримкою, ремнями безпеки. І ось є такі карманчики. Зайве, що ну, вам потрібно щось заховати, ви якраз під сидіння положили. Чим автомобіль саме Івеко мені подобається, тут дуже багато карманчиків. Е, все зайве, що вам потрібно, ви можете заховати. Ось вам карманчик. Далі ось така полочка. Знизу ще вам карманчик. І зверху ще карманчик. І також зверху полочка є. Ось бачите історія по автомобілю. Далі механічна коробка передач, кондиціонер, магнітофон, аербек керма, кермо не затерте, сто вісімдесят три тисячі пробігу, електрозеркала, електропідйомнички, пройоми не затерті. <coughs> Один лист ресори. Якщо ви подивитесь уважно, кліренс автомобіля високий, що перед, що зад, тобто ресори не впавши. Взаді є підножка. Це дуже комфортно, коли ви щось тяжке піднімаєте і від дороги, наприклад, бачите, висота, вам ногу піднімати тяжко. Так ви вже ступили на цю підножку і вже зручніше щось завантажити. То люди шукають саме з підножкою. Бокові дверцята одні, завантаження задні та бокові. Буде зашита під самий верх. Це для того, щоб, скажімо так, не оббивались, косок не було по автомобілю, це комфортно і зручно. Стакани зашиті фанеркою. Підлога, ось, зверніть увагу. Також є кріплення для багажу. Ви можете зацепити петлі, стягнути товар, щоб він не бігав по салону. Ззаді стоїть перегородочка.
Сидіння подвійне, також підкидується одна половинка, друга половинка. Ви можете на одній половинці сидіти, а щось хочете в автомобілі перевозити, не в боді відкрили, положили щось. Ну, ви використовуєте автомобіль в різних своїх потребах. Заведений двигун, чисто працює, ніяких нарікань по двигуну немає. Зараз вам покажемо під капотом. Так, відкриваємо капот. Е, капот, бачите, стоїть на таких пружинах, не треба ручку ставити. М'яко працює. Двигун сухий. Захист капота все на місці. Фари також цілі, не побиті, бачите. Корозії, ржавчини по автомобілю немає. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Можливі варіанти обміну. Можливий продаж в кредит автомобіля. Ну і я забув вам сказати, автомобіль прошний, тільки приїхав, знову, бачите, воро-, воро-, ворони зробили свої, своє діло, як кажуть, до коштів. Тому поспішіть, автомобіль чекає на вас. Ми ж ми можемо не тільки продати, а можемо і обміняти, і можемо продати в кредит. Телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. Не все ми подаємо в інтернет, от, тому телефонуйте і, можливо, ми, ми вам підберемо те, що вам потрібно для вашого бізнесу. До зустрічі, до перемоги!